Дорогі брати і сестри, включи, будь ласка, мікрофон. Я нагадую, що ми виключали свої телефони, десь їх ставили так, щоб вони не заважали. Будемо починати наше служіння. У нас сьогодні час, коли ми згадуємо муки і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Бог нам допоможе в цьому, бо все наше уповання на Нього, і Йому вся слава. Попросимо брата Руслана помолитись на початок.
Я хотів би з вами привітатися, мир вам, і зачитати книга Еклезіастова, 3 розділ, 14 вірш. Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялись Його. Дійсно, Господь в нашому житті ставить різні обставини, різні нам випробування, але Він хоче чимось нас навчити, чимось нас виправити, щоб ми направились і дійсно служили Йому вірою і правдою. Будемо молитися. Боже наш ласкавий, милосердний, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою милість до нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти піклуєшся про кожного з нас, що Ти, Боже, тримаєш всіх нас під своєю святою опікою. Прошу, Боже, благослови сьогоднішнє служіння, пісні, вірші, проповіді, щоб все було на славу Твою. Пробувай тут з тим, кого тут немає, Боже. Благослови всіх братів, сестер, Боже, хто немічний, болящий. Ти, Боже, підкріпи, Боже. Даруй їм здоров'я, сили. Благослови, Боже, прошу так само і за все це слово, яке буде тут лунати з кафедри, Боже, щоб воно було все на славу Твою. Промовляй, Боже, через служителів. Я всю, Боже, надію покладаю тільки на Тебе. Ще прошу, Боже, дай миру нашій Україні, поможи, щоб ворог пішов з нашої землі, щоб він, Боже, припинив ці всі свої злі наміри, Боже, щоб не вбивався мирний український народ. Вся, Боже, слава належить тільки Тобі. І будь навіки прославлений єдиний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
86-й псалом.
Давайте ми з загальним співом заспіваємо 86-й псалом. «Підніми мене, Ісусе».
Підніми мене, Ісусе, з цього світу марноти, в ту країну, де святими пробуваєш вічно Ти.
Україну, де святими пробуваєш вічно ти. Я стомився в цій мандрівці, небеса спочити йду, лиш тобі я нові сили і спокій душі знайду. Лиш тобі я нові сили і спокій душі знайду. Підніми мене, Ісусе, край небес, у край святий, де минуться всі спокуси, смуток і тягар людський, де минуться всі спокуси, смуток і тягар людський. Ти почуй мої благання, власний гріх я визнаю, скороти мої страждання, душу обнови мою. Скороти мої страждання, душу обнови мою. Просимо брата Назара поділитись словом.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я хотів зачитати місце Коринтян, 11 розділ, 26 вірш. Бо кожного разу, я би хотів зупинитися перше на тих трьох словах, бо кожного разу, як учні усі збиралися разом, навіть перші учні Ісуса, вони збиралися, кожного тижня в них був спомин, а були, що і кожного дня. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Сідайте, будь ласка. Я би хотів поговорити про тіло і кров, яку Ісус Христос нам залишив. Він залишив нам завіщав вино і хліб. Це є різне вино і хліб. Але ж Ісус Христос, Він навіть подібний до цього вина. Він прийшов нас тут на землю, як та виноградина. Але добрий винар бере, збирає цей плід, бере цю виноградину, він її щавлює, щоб вийшло вино. І так Ісуса, Він як прийшов на землю, його катували були, його били. І як це вино, але ж потім Він воскреснув. І тому Бог нам лишив цю кров. І ще є хліб, який Він нам залишив, це є тіло. І знаєте, цей хліб, з чого він взявся? Він взявся з колосся, яке люди посадили. І ви знаєте, ми маємо бути як та зернина, що нас посадили. Бо ми як не помремо, ця людина, якщо вона не помре і не покається, як це зерно, то вона не зможе вирости і дати свій плід, цей хліб. Тому будемо чекати нашого Ісуса Христа, нашого Господа, який сказав, що Він прийде тут на цю свою землю. Тому будемо молитися.
Господь милосердний, я щиро дякую Тобі, що Ти благословив нас всіх діждатись до сьогоднішнього дня, мати спільність з церквою, з Тобою, живим Богом. Благослови, Господь, щоб кожна душа простягнула руку нашого пресвітера, щоб простягнув, щоб сповнив, звершив спомин, щоб ми мали спільність з Тобою, живим Богом. Я дякую Тобі, Господь, що Ти за кожного з нас пролив святу невинну дорогоцінну кров. І за мене особисто. Я, Боже, дякую, що Ти знайшов мене, таку грішницю в тому грішному світі. Я, Боже, відрікаюсь від всякого гріха, я жалію за кожен гріх. Посилай мені духа терпеливості, любові, мудрості, стриманості, щоб не чинити ніякого гріха. Сотвори мені чисте серце, обнови Духа Божого в моєму серці, щоб я, Господи, не дивилась на той світ і що в світі, щоб я мала чисті думки і чисті уста. Благословляй Твою церкву живу тут, в Рудках і по всій планеті Земля, і по Україні, кожну дитину Божу, які на служінні, які вдома хворі, Ти їх потішай, підкріпляй.
Посилай нам духа мудрості жити з Тобою, готуватись до зустрічі з Тобою, бо час близький, ми бачимо, Господи, по Слову Твоєму святому. Поможи нам возростати в Слові святім, пробуджуй народ до спасіння, благословляй уста братів на проповідь, на Слово Боже, силою Духа Святого, щоб ми навчались, щоб ми, Господи, направлялись. Благослови тих, яких немає на служінні, хто хворий, хто немічний, Ти, Боже, потіш, підкріпи, оздоров. Дай брату Петру, брату Богдану мудрості з тими його очима, чи йти йому на ту операцію, чи ні, тільки, Господи, вся надія на Тебе, і він, і ми просимо в Тебе Твоєї милості, дай зрозуміти, Господи, як йому поступити. Так само прошу за наших братів, які за границею, і будь з ними, Господи, щоб вони шукали Тебе там, мали спільність з Тобою, живим Богом. Я дякую, Господи, за все, що Ти нам посилаєш, що ми в нашій стороні мирне небо, що така тепла зима, що ми маємо хліб насушний і до хліба, і маємо Слово святе, і маємо церкву живу при відкритих дверях, що можемо збиратись. Боже, пробуджуй кожну, кожну живу душу, щоб народ схиляв коліна перед Тобою і каявся, і приймав Тебе як свого Спасителя, бо тільки спасіння в Тобі, Господі нашим Ісусі Христі. Благословляй нашу державу, яви свою милість велику, щоб та війна припинилася, щоб не гинули наші діти, Боже, збережи їх, охорони від всяких куль, поранень, від смерті, від хворобів всяких. Боже ласкавий, так само і полонених освобождай. Поможи, Боже, многим взивати до Тебе. Прийми наші молитви, почуй наші молитви, вислухай. А я Тобі за все дякую, славлю і прославляю Твоє святе ім'я. Нехай буде возвеличене, поки буду жити і дихати з моїх немічних уст. Слава Отцю і Сину, і Духові Святому. Амінь.
Амінь.
Господи, милосердний Творець неба і землі, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, що Ти благословив, що ми могли прийти до цього дому молитви, що ми можемо молитися до Тебе, живого Бога, Господи, ми дякуємо. Ми дякуємо Тобі за Твоє тіло і кров, що Ти нам лишив цей заповіт, що ми можемо прийняти його, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти помер за нас, грішних, Господи, що Ти дарував нам вічне життя, Господи. Ми дякуємо. Благослови, Господи, це служіння надальше, бо ми усе уповаємось на Тебе, живого Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
196.
Давайте заспіваємо загальним співом 196-й псалом. Я співаю, як Спаситель. Я співаю, як Спаситель, мене дивно полюбив, як страждав мій відкупитель і мене навік простив. Пісня лється про Ісуса, смертю Він мене купив, кров пролив свою святою і гріхи навік простив. Я співаю, линуть звуки, щоб мене від мук спасти. Він прийняв за мене муки, дав себе він розп'ясти. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою святою і гріхи навік простив. Я співаю, як Спаситель, в небі чистому сія, як він любить всіх хранитель, вічно з ним там буду я. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою святою і гріхи навік простив. А зараз ми помолимося, попросимо Божого благословення. Наші діти йдуть в недільну школу. Святий і вічний наш Господь, ми дякуємо Тобі за ту чудову можливість, що з дитячих років діти можуть чути про Тебе, живого Бога. Благослови їхні серденька, щоб вони з охотою слухали про Тебе, своє життя Тобі віддавали, любили Тебе, служили Тобі. Благослови і тих, які будуть їх навчати, дай їм мудрості. Все наше уповання на Тебе, вічний Боже, і вся слава Тобі, живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Так, послухаємо вірш. Але щоб було чути. Дайте.
На Голгофу він двигав тяжкого хреста, і на ньому він тяжко за мене страждав. Гіркоту подавали йому там вуста, і стражданням від мук він мене врятував. На Голгофі, залишений добрим Отцем, він горливу за мене молитву творив, щоб мене наділити блаженним вінцем, щоб в небесних оселях повіки я жив. На Голгофі за мене Спаситель помер, і від другої смерті мене врятував. І навіки щасливий в Христі я тепер, бо своєю він смертю життя мені дав. І сьогодні думки на Голгофу несуть, де Спаситель за мене так тяжко страждав. У терновім вінку він проходив ту путь, він помер і з могили устав. За могили усім відслонив він життя, до блаженної долі дорогу проклав. І у серце моє вклав він вічне буття, а у душу живую надію він дав. Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякую.
Ще хтось може має вірш? Добре. Просимо брата поділитися словом.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Я сьогодні маю слово, не знаю. Хочу прочитати послання Євангелія від Матвія, 28 розділ, 16 вірша. 11 учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його вгледіли, поклонилися йому до землі, дехто вагався. Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото перебуватиму я з вами повсякденно до кінця віку». Сідайте, будь ласка. Це є початок такий. Я хочу, що сказав Христос.
Сказав до учнів: ідіть, проповідуйте і навчайте народи. Ви знаєте, навчати народ не так дуже легко, тому що здається, що людина все розуміє, все знає, і то кажуть, грамотна аж занадто, але робить не те, що треба робити. Навіть по-людському, я вже не кажу то, що сказав Христос. А Христос заказав одну заповідь. Це Івана 13 розділ, 34, 33, 34, 35 вірш. Мої дітоньки, я недовго вже буду бути між вами. Ви шукати мене будете, але, як сказав я юдеям, куди я йду, туди ви прибути не можете. Та й вам говорю я тепер. Нову заповідь вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Ви знаєте, я не знаю як, але там дані такі слова, що взагалі нам, віруючим людям, трудно дотримуватися. Бо кажуть, що не можна виконати закон. Закон був даний Богом. І Христос прийшов, щоб виконати закон. Закону не виконати не може ніхто. Спастися законом не можна. 10 заповідей, там є стільки таке, що кожну заповідь виконати людина не може. Тим більше людина грішна. Але Христос каже, любіть один одного. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. <coughs> Я так роздумував, як може людина зробити добро людині, як вона її не любить? Або як вона зробить їй зло, як вона любить її?
І от тут є суперечки. Я говорю про себе, в мене вдома. От ти, дитина в тебе, він каже, внук в тебе росте, і той во, і ти його возиш, і там той во, і от він тобі щось не так сказав, щось там не так зробив. І ти береш прут і його прутом. <coughs> Я кажу, слухай, діло в тому, що Бог дав закон. Дав 10 заповідей, дав закон. І в законі написано: не вбивай, не кради, не чужолож. Всі 10 заповідей є записані. Не свідкуй фальшиво. Але от скажи мені, котра людина, хоч одна в світі, змогла зробити так, щоб всі їх виконати? Ну, одну, я кажу, не кради. Людина тут постановила, і то трудно виконати. От, але одну виконати. А от всі 10 перечислити. Але там ще є, кажуть, такі теж дві заповіді, що люби ближнього свого, як самого себе. Люби Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всім єством своїм. Ну тут тяжко, бо тут не можна сказати. А от люби ближнього свого, як самого себе. Це заповідь. І Христос повторяє ту саму заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Якщо взяти життя Ісуса Христа і пройти, прочитати все життя, всі Євангелії, там навіть зі мною спорили таке, що каже, і він всюди не любив тих людей, які противилися йому, які то його. Я кажу, але що він їм робив? Звертав увагу. Він словами звертав увагу на те, що вони роблять неправильно. Він ніколи не ставав законом там, де. Але тих, хто не знав закону, Бо всі книжники, всі фарисеї, вони знали закон. Їм були довірені слова Божі, закон Божий. Вони добре знали всі заповіді, дуже добре. І от чому він давав їм, завжди давав, проти них виступав? Та тому що вони знали. Бо такі прості люди, які не вміли читати, не вміли нічого, вони слухали те, що вони скажуть. А саме вони не могли провірити, так воно чи ні, тому що він читати не вмів. А тут вони знали і не виконували самі, і других навчали. А він сказав просто: любіть один одного. Це не дуже така легка заповідь. Не дуже легка заповідь. Любити один одного, ну, показати, що я люблю, не дасться. Тому що треба чимось любити, показати свою любов. Як сказати, я тебе дуже люблю, але ти помаленьку йди, а я поїду. Де є любов? Допомогти, коли людина щось робить і бачить, що вона не може. Помогти їй. Ні, сказати, дай Боже щастя. Пішов далі. Де проявляється любов? І от він ще й каже до того, що любіть один одного так, як я вас полюбив. Тут і така показ такий, що він, коли вони були з ним, вони ніколи не переживали, що вони будуть їсти, що будуть одягатись, де будуть ночувати. Вони були з ним постійно. І він їм показував, як треба. Вони бачили, що він нагодував 5000 народу. П'ятьма хлібами, двома рибами нагодував всіх. Він в будь-який момент давав їм те, що треба. Посилав їх проповідувати слово: не беріть ви в свої гаманці ні золота, ні срібла, не беріть ні дві одежі, ні двоє два взуття. Йдіть і говоріть. Він ними заопікувався. Вони постійно відчували його любов. Без нього він ніхто.
І Він їм показував ту любов. Він показував любов до тих, які навіть не вірили в нього, вони не були віруючі люди. Вони чули від того, що він там, того, ну, самарянка казала, що її дочку вилікувати повітили. А він каже, та треба перше дати їсти людям за столом, потім каже, щенятам. А вона каже, та щенята їдять ті дрібки, що сипляться на того. Вона невіруюча була, самарянка. І він сказав, правильно. <coughs> Він навчав дуже-дуже довго, 3,5 роки. І дивіться, він прийшов показати, хто він був, хто він такий. Показати світові. Але не тільки тим, що він йшов, робив чудо, робив все, а тільки показати любов'ю, що він любить тих, кого він приймає. Любов один до одного – це нова заповідь. Нова заповідь. Знаєте, каже, чим вона відрізняється від старих заповідей? Якщо розібратися, то нічим. Там написано, що не робити. А Христос сказав, любіть один одного. А якщо ти любиш, ти йому зла не зробиш, ти в нього не вкрадеш, ти його не обідиш, ти йому допоможеш в будь-який момент. От і вся криється в любові вся заповідь. А він сказав, любіть один одного, це нова заповідь.